Вітаю, любі друзі! З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. Хочу зняти невелике коротке відео. Хочу всіх привітати з Днем Незалежності України. Побажати, подякувати всім воїнам ЗСУ, які боронять нашу країну зі зброєю в руках. В даному відеоролику хочу показати стан винограда, в якому я робив нормування пагонами та гронами у мого знайомого, мого друга. Це місто Гостомель. От, хочу показати стан винограда. Виноградник зовсім не оброблявся. Взагалі ніякими ні хімічними, ні біологічними препаратами. Так, ну, я зробив такий коротенький огляд. Є трохи мільдю, я б сказав, трохи, ну зовсім трохи, не критично. У мене на присадибній ділянці в Житомирській області після трьох профілактичних обробок мільдю набагато більше. А тут хочу сказати, що взагалі виноград зовсім не оброблювався ніякими препаратами. Мільдю трохи, але як видно, от на лозах оїдіум. Оїдіум тут багато оїдіума, але от видно, що лоза починає визрівати. От. Ягода вже по ягоді також оїдіум видно трохи. Підпечена трошки ягода, трохи даже сіра гниль є. Ягода вже готова, смачна, я коштував. Ось такі грона. Сорт, напевно, Лора, скоріш за все. От, можу помилятись, ну, начебто схожа на лору. От такі ягоди. Ягоди вже набрали цукру, можна куштувати. Ось такий стан виноградних грон. Оїдіум на мелкой ягоді, на гребеножці оїдіум. От.
Ось так от виглядає виноград, якщо не оброблювати його. Тут я хочу зауважити, що даний участок тут я зробив нормування пагонами та нормування гронами. От. Зробив так, щоб кущі провітрювались. От. Відеоролик можна подивитися, я викладував на свій YouTube канал в липні, десь 8 або 10, посилання буде в відео зверху на відеоролик по нормуванню. А це я знаходжусь біля сусіднього куща. Тут я нормування не робив, ні гронами, ні пагонами. Ось так горошіння. Сорт невідомий. Ми бачимо, лоза вже визріла. До речі, тут мінімум менше оїдіума на даному кущу. Мільдю зовсім небагато. Де-не-де мільдю. Мільдю взагалі не критично. Тут працює, як то кажуть, оїдіум робить справи. Тут отак от виглядає стан. А зараз хочу перейти в інше місце і показати результат. Ось такі маємо наслідки, коли не робимо обробку винограда, не робимо систематичну обробку винограда. Це так виглядає сорт Аркадія. От. По ягоді видно, що це Аркадія. Тут продивлюємося, працює і сіра гниль, і ягоди спеклись на сонці, і оїдіум. От. Ось так от. Це для тих людей, хто каже, що виноград не потрібно обробляти систематичними хімічними препаратами. Ось так от працює оїдіум на винограді. От лоза почала трошки визрівати, але вся в оїдіумі. До речі, мільдю тут взагалі практично немає. От як бачимо, зовсім трошки мільдю. Ось так от.
Будемо зараз розріджувати, вирізати, можливо, оброблювати Оракул Сірка або ТВ-Джет. Ось такий стан. Так що, любі друзі, запам'ятайте, робіть як мінімум 3 профілактичних обробки по п'ятому листу, перед цвітінням та після цвітіння. Це допоможе вам зберегти ваш врожай і уникнути таких наслідків. Всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності України. Слава